Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Зараз ми з вами перенесемося у місто Рівне, 330 кілометрів від Києва. Саме там зараз знаходиться наш Костянтин Грубич.
Ну, а і це місто славиться не тільки своєю красою, зеленими парками, а, ну, звичайно, бурштином. Там працює кілька крафтових майстерень, де з сонячного, як його називають, каменю, створюють справжні витвори мистецтва від прикрас до ікон і сувенірів. І там, звичайно, знаходиться хто? Ваш усіма улюбленець Костянтин Грубич.
Отже, як народжується ця бурштинова краса? Я сподіваюся, що саме сьогодні ми зможемо відкрити усі ці секрети. Вітаю тебе, Костя.
Я вас вітаю, друзі, і почну з того, що ви можете стати зараз між двома Костянтинами. Валя, Саша, підходьте до екрану, ставайте між нами,
Я перша.
Ну, разом.
замовляйте бажання, тому що таке не часто буває. Це Костянтин Корнійчук, власник однієї з крафтових майстерень. А я особисто всім розказую своє бажання, тому що я хочу показати вам те, що ви ніколи ще не бачили. От я, наприклад, вперше в такій майстерні знаходжуся. Ось цей камінь, наприклад, 1 кілограм 80 грам. Він з одного боку схожий на мозок людський, а з іншого нагадує серце. Ну що це, не диво? І таких див багато. Костю, давайте я замовкаю, ви розповідайте. Ясно, що всі секрети ні, але що можна?
Так. Весь процес розпочинається з грубої обробки каміння, ну, попередньо, звичайно, з закупівлі. Розпочинається от в такому станочку, в якому відбувається знімання шкури і доведення каміння до його...
Тобто оце шкірка.
Так, це шкірка, це груба шкірка. Вона знімається в цьому станочку і відбувається далі процес перебирання і сортування каміння, що на що йде. Наприклад,
А оцей тазик, дивіться, мідний, це з яких часів? Це...
це ще з епохи доісторичної, напевно. <laughs>
Ну давайте покажіть іще свої приміщення. Хочеться так багато всього розповісти.
Ось тут в нас Роман сидить, займається сверлінням виробів і переробкою.
До речі, оце ж вервиця або чотки, як їх назвати?
Це вервиця на українській мові, чотки на російській. Відбувається створення мінарету для мусульманських чоток.
Ось це.
Є мусульманські чотки, які закінчуються мінаретом, і є православні, які закінчуються хрестом, наприклад.
Ага, тобто від замовлення залежить, ви любе зробите, що...
Зробимо що завгодно. Тут в нас відбувається процес в цьому банячку шліфування, полірування, для того, щоб він
Так, далі. Вімкніть, щоб ми відчули вайб.
вмикаю.
Тут відбувається процес поліровки для створення краси, щоб розкрити всю красу каміння.
Тобто це вже шкірочку зняли, на фракції поділили,
Так, шкірочка і перебирається, сверлиться і доводиться до елегантних виробів, до вишуканих.
до кондиції потрібної.
Так.
Що тут?
Тут відбувається процес калібрування. Калібрування самих камінців для того, щоб вони мали форму. Після того, як відбулася шкуровка і створення форми, відбувається калібрування виробу. Тобто створення от з такого, наприклад, кубіку бочечки, ось такої, або створення кулечки.
А зараз ведіть нас до скарбниці, тому що тут такі вироби чудові, фантастичні. І не дивлячись на суботу, люди прийшли на роботу для того, щоб ранок-марафон подивувати. Так.
Після цього калібрування в нас Світлана займається перебиранням. Тобто
Світлана, у вас ім'я таке світле і з сонячним каменем співзвучне.
Так.
Так, і що ви це робите? Мені наче це на кишмиш схоже, чи ні?
Щось похоже.
А вам не нудно це цілий день в ньому?
Ні, це навіть заспокоює чуть-чуть. Дивіться, яку красоту треба перебрати і відібрати перший сорт, другий сорт, щоб вийшла отака красота у нас.
Ага, і потім його ж обробляють, і ось такі вервички можуть вийти.
Так, обов'язково. Можна що хоч зробити, і вервички.
Все, хай Бог помагає. Пішли ми далі, бо це лише початок, початок.
Дякую вам.
О, <laughs> а я вас бачив десь в Тіктоці.
Вітаю. Так, я Янтар Ян. Займаюся просуванням бурштинової промисловості в нас в Україні. Моя ціль, щоб наш мінерал бурштин України був номер один, як мінімум в нашій країні, а як максимум у всьому світі. Хочу вам показати, що ми робимо ще з бурштину.
Ану, дивуйте.
Наприклад, унікальні сувеніри. Зверни увагу, що тут 3,5 кг бурштину амброїду, технологія виготовлення якій більше 250 років. Це з маленьких частинок бурштина робиться велика плита, нарди, так, і вона от складається в такий готовий продукт.
Це нарди.
Нарди далі отак інкрустуються сріблом. Тут 250 грамів в цих нардах срібла. Потім використовується тільки натуральне дерево в цьому уже варіанті у нас горіх. І ми отримуємо ось отакий готовий продукт.
Далі, тому що дивовиже, тут воно безкінечно, тут можна день ходити, екскурсії треба водити до вас.
Да. Кожен бурштиновий самородочок, він по-своєму унікальний. От, наприклад, цей бурштиновий самородок 280 грамів був. Майстер з ним попрацював, і ми отримали ось отакий унікальний фенікс. Фішка в чому, що ніколи в житті більше він не повториться. Тільки один такий виріб може бути.
Так, а це що за ікона? Це Миколай чи Спиридон?
Да, це Святий Миколай. Це також виготовлено за технологією амброїду. З маленьких частинок зробили велику частинку і вже механічним методом це все обробили в готову продукцію.
Яне, у нас 1,5 хвилини залишається.
Поїхали.
Ще Надя тут сидить, малює. Буквально на хвилиночку. Що відбувається? Ви художниця?
Так, я художниця, висипаю картини з бурштину. От цей камінь, який...
Висипаю? Це такий термін?
Так, це такий термін.
Ану посипте, що там? Тобто це клей зараз чи що?
Так, це клей.
І присипається.
Це паприка?
Ні, це не паприка, це бурштинова крихта. І це цього каменю, який ви бачили, вона оброблюється і отримуємо крихту от різних фракцій, можете переглянути.
Слухайте, дивовижно. Ви зрозуміли, приїжджайте в Рівне, тут 6-7 до десятка таких майстерень, і ви обов'язково вам проведуть екскурсію, запустять, розкажуть. А це що?
Це самий продаваний сувенір уже на протязі 50 років, як мінімум, на нашій території. Можна сказати, на всій Євразії. Це бурштинове намисто, необроблене, лікувальне. Всі бабушки наші пам'ятають, правильно? Дідушки, і ви теж пам'ятаєте, що лікувальне намисто лічить щитовидну залозу. За рахунок чого? За рахунок того, прошу пана.
О, мені треба така штука. Ні, ну я ж не...
Ну, то ми виберемо.
Це...
<laughs>
Знаєте що, я привіз вам з Кропивницького ось таку сувенірну газету.
Оу.
Це там є кафе-редакція. Дівчата, журналістки, вони зробили не просто, вони випускають газету «Кіровоградська правда», якій вже більше 100 років. І оцей ювілейний випуск. На сторіччя вони зробили випуск і сказали, передайте крафтярям, до кого ви потрапите.
Щиро дякую.
Ось Кропивницький, вам вітання з Рівного.
Вітання. А ми Кропивницькому чи кому там далі?
Ні, не Кропивницькому, це...
Далі передаємо бурштиновий самородочок такого унікального яблучного, у нас кажуть, кольору.
Це ви знаєте, куди потрапить? Завтра ми будемо на пацірковому форумі пацьорки. Знаєте, що це таке?
Ну, чули, да.
А, це бісер. От, в Городенці, це на Прикарпатті.
Йо.
І ось там вручу.
Супер.
Символічно.
Круто.
Ну, у нас вже, знаєте, ложку дьогтю добавляти про проблеми, скажемо.
Я думаю, скажемо, що держава, хотілося б, щоб наша держава звернула увагу на бурштинову промисловість як на потенційний такий алмаз свого роду необроблений, який може стати магнітом для туристів не тільки Рівненської області, а взагалі західного регіону, ну, в принципі, всієї України.
Бо... І хай це залишається такий знак оклику або три крапки, тому що нам формат не дозволяє заглиблюватися аж так в проблему, але проблема існує. Цих людей треба зберігати, ростити, і щоб вироби українських крафтових бурштиноробів, виробників, вони
Виробників. Угу.
Бурштиноробів.
посіли гідне місце у світовій промисловості.
Щоб бурштинщик слово звучало не як якийсь там нелегальний кримінал, а крутий майстер-ювелір.
Правильно. Це
Дякуємо,
Дякуємо, Костя.
рівне,
Дякую, що
дякуємо, дякуємо.
чарівне.
занурив нас у цю цікаву бурштинову тему. Я, до речі, зовсім не обізнана в цьому, тому милувалася. Дякуємо тобі.